Що ж такого в книзі, що так вплинуло на Олега Гороховського, співзасновника Монобанк? Назва цієї книги звучить чи не в кожному інтерв'ю з ним. Ти вже, мабуть, здогадався, що мова піде про есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети Грега Маккеона. І ми спробуємо розібратися, про що мова, для кого і чи варто витрачати свій час на її прочитання. Привіт, мене звати Євген Зубковський, я інвестор і незалежний фінансовий радник. І сьогодні ми поговоримо про есенціалізм. Напиши в коментарі, яку книгу ти мені рекомендуєш або якою цікавишся. Можливо, я її прочитаю чи вже прочитав і зроблю огляд. Ну що ж, починаємо. Ми всі прагнемо успіху і, будучи в точці А, коли цей успіх далеко попереду, то є відчуття, що ми маємо багато часу, ідей, енергії. Але на півшляху до точки Б починається усяка жесть. Купа справ, дзвінків, зустрічей, непередбачених проблем. Ось цей успіх от попаде в руки. Або навіть він уже в руках, але щоб втримати його, треба пахати 24/7. Ми вже виснажені дорогою, часу обмаль, ідеї всі пласкі, а енергії так мало, що іноді немає сил навіть вислухати найрідніших – сім'ю. Немов гідра, кожне наступне досягнення створює все більше справ. Ще додам те, що ми живемо під час повномасштабної війни, що подвоює усі ризики, нерви, справжні та мнимі загрози. Відчуття, що треба пахати, поки пахається. Відісплюся я вже на пенсії, якщо доживу. І ось про що пише автор. Під час роботи я натрапляю на перевтомлених людей з усього світу. Вони буквально зруйновані тиском, який на собі відчувають. Я був коучем успішних людей, замучених відчайдушними спробами зробити все ідеально зараз. Я бачив тих, що попали в пастку контролю керівників. Ці люди не знали, що вони не зобов'язані так метушитись на чиєсь прохання. І я невтомно працював, щоб зрозуміти, чому стільки яскравих, розумних, здібних осіб лишаються в путах смертельних тіней, неважливих справ. Можливо, дійсно питання, як завжди, не про те, що відбувається зовні, а про те, як ми сприймаємо реальність. Можливо, у книзі автор розкриє секретний секрет, як встигати усе і не вигорати. І так, хто такий цей есенціаліст? Автор пише, іти шляхом есенціаліста – це бути творцем свого власного життя, а не жити за стандартними налаштуваннями. Якщо коротко, то бути свідомим у своїх думках, діях і не погоджуватись із стандартними налаштуваннями. Але як зрозуміти, що є дійсно пріоритетом? І автор дає найкращий опис есенціалізму. Менше, але краще.
Саме цим і відрізняється підхід есенціалістів, які займаються лише важливими справами, завдяки чому досягають істотних результатів у конкретній сфері. Це характеризується наступними принципами. Я обираю, що робити. Тільки декілька цілей дійсно щось значить. Який в моєму рішенні компроміс? Коли як не есенціаліст діє по максимуму, все для всіх. Як результат, він керується установками «я повинен це зробити». Все важливо. Як я можу встигнути все? Відчувають напругу, проговорюючи установку неесенціаліста. Мені згадується вираз Михайла Жванецького. Хочеш усе й одразу, отримаєш нічого і поступово. Мені здається, автор цими і іншими ідеями дає одну важливу річ для розуміння. Ті, хто розпилюється вщент, хочуть задовольнити усіх клієнтів, досягнути успішного успіху, ігнорують одну важливу частину реальності. Реальність trade-offs. І це не просто компроміс, як звучить українською. Прямий переклад цього слова я б сформулював як відкуп або заплати необхідну ціну. Всі дійсно значущі досягнення потребують цієї жертви, а значить, усіх не задовольнити. Все не зробити ідеально, одночасно не досягти усього й одразу. Але одночасно автор книги каже, що як тільки прийняти реальність компромісів, з'являється спокій. Наднапруга не потрібна. Достатньо робити маленькі регулярні кроки в одному напрямку, і результати будуть значущі. Ефект накопленого результату можна відчути, коли ти вчиш англійську слово до слова, і в якийсь момент ти вільно можеш зробити презентацію на чужій мові. Пробіжка за пробіжкою, і через рік ти біжиш марафон. А коли починав 5 кілометрів, забіг був пеклом. Колись ти відкладав по 100 гривень щотижня, а через роки маєш пасивний дохід у $500 щотижня. Час плюс дисципліновані зусилля, плюс відмова робити все й одразу дорівнює значущий результат. Тепер давай перейдемо до практичних уроків з книги, які мені запам'ятались найбільше і якими я хочу поділитися. Автор ділиться своєю історією про його першу роботу в коучинговій компанії. Йому давали $9 на годину, і він не міг розглянути роботу в контексті співвідношення грошей до часу. Тому задумався, якого найціннішого результату я можу досягти на цій роботі. І виявив, що це повернення довіри клієнтів, які хотіли припинити співпрацю. І він почав 80% своїх зусиль зосереджувати на утриманні клієнтів. Він планував і проводив зустрічі, де переконувати клієнтів не йти, і це спрацювало.
Втрачених клієнтів стало нуль. Його заробіток значно збільшився. Ще від себе додам, що важливо не тільки більше заробляти, а й іноді аналізувати свої витрати. Бо часто люди потрапляють в так звані щурячі перегони, коли ти витрачаєш все, що заробив. І тут сума доходу не має значення. Якщо ти відчуваєш, що ти сам приймаєш у них участь, подивись моє відео «Вихід щурячих перегонів», ось тут по підсказці. А поки практична задача тобі. Задай собі таке питання і запиши собі відповідь. Де найбільше грошей в моїй справі? Що одне я можу зробити, щоб збільшити дохід? Від чого мені треба відмовитись, щоб збільшити ефективність? Тобто компроміс. Якщо тобі здається, що таких точок прикладання зусиль не існує, або після розміркувань так і не можеш їх знайти, що ж, тобі варто перетворити себе на есенціаліста. Як казав великий Стів Джобс, треба працювати не по 12 годин, а головою. Ще раз, есенціалізм – це не спосіб зробити ще щось. Це інакший підхід до справ взагалі. Це спосіб мислення. Цей процес вимагає свідомого розгляду того, як ти живеш, та розробки нових звичок і підходів. І одну звичку я дуже рекомендую з книги. Створити час, коли ніхто не може сконтактувати з тобою. Сила недоступності. Для когось це може звучати жахливо. А якщо щось станеться із моєю дитиною, роботою, клієнтом, щось, якщо пожар станеться тут і зараз, а я не буду на зв'язку. І у мене особисто на це є дві відповіді. Перше, значить, ти все ще людина, у якої парадигма. Я винен усім. Я вже казав, наскільки такий погляд роззосереджує нас, та ще й такі слабкі результати ми дамо, намагаючись бути хорошим для всіх. І друге, є хитрощі, описані у книзі, до речі, якими я ще користувався і раніше. Але як іноді важливо прочитати, щоб побачити, що це дійсно цінна порада. Та ж пару лайфхаків від мене. Плануй час для себе, коли вирогідність форс-мажорів з дітьми, проектами сягає нуля. Наприклад, я встаю раніше за свою сім'ю о 6 і маю кожен день 1-2 години часу на усамітнення. Планую час для себе як частину розкладу. Я в Google календарі записую зустрічі і захищаю цю зустріч, ніби як це консультація із найголовнішим клієнтом. Бо так воно і є. На телефоні в мене 99% сповіщень вимкнені. Те саме, до речі, і з месенджерами. Я регулярно перевіряю чати і не бачу проблеми, щоб відписати комусь через годину або дві. Без усамітнення неможлива жодна серйозна робота, сказав Пабло Пікассо. І я відчуваю, що так вона і є. Як же розпорядитись цим усамітненням? Якщо у тебе ще не з'явилось питання на подумати, то я дам тобі пару якісних питань від Грега. Задай собі три питання. У чому я відчуваю глибоке натхнення? У чому я особливо талановитий? Що задовольняє значну потребу в світі?
Природно, сторінок для перегляду буде не так багато, але це суть вправи. Ми не шукаємо безліч хороших справ, ми шукаємо справу найвищого рівня внеску. Правильна річ у правильний спосіб, у правильний час. І останній урок, але він, мені здається, найяскравішим. Автор пише: реальність така, що ми живемо в непередбачуваному світі. Навіть окрім екстремальних подій, таких як голод, війна, ми стикаємось з регулярними несподіванками. Ми не знаємо, чи буде рух вільним, чи будуть затори. Ми не знаємо, чи буде наш рейс затримано, чи скасовано. Ми не знаємо, чи не посковзнемось завтра на слизькій дорозі і не зламаємо зап'ястя. Так само на роботі. Ми не знаємо, чи запізниться постачальник, чи колега не впорається із задачею, чи клієнт змінить своє рішення і так далі. Єдине, чого ми можемо очікувати з великою впевненістю, це неочікуваного. Тому ми можемо або почекати момент і відреагувати на нього, або підготуватись. Ми можемо створити буфер. Буфер можна буквально визначити як щось, що запобігає контакту двох речей і як результат нанесення шкоди від удару. Автор продовжує пояснювати концепцію. Уявіть собі, що ми маємо дістатися автомобілем до місця призначення за 3 милі, не зупиняючись. Майже одразу мої діти побачили виклик. Ми не могли передбачити, що відбуватиметься перед нами та навколо нас. Ми не знали, як довго горітиме зелене світло, чи машина попереду раптово поверне, чи загальмує. Єдиний спосіб уберегтися від аварії – це створити додатковий простір між нашим автомобілем і автомобілем перед нами. Цей простір діяв як буфер. Це дало нам час реагувати та адаптуватися до будь-яких раптових або несподіваних рухів інших автомобілів. Неесенціалісти тяжіють до того, що все складається найкращим чином. Ми всі знаємо таких людей, і я також іноді наступаю на ці граблі, що хронічно недооцінюють непередбачуваність світу. Так люди кажуть, це займе 5 хвилин, чи до п'ятниці я здам проєкт, а потім ці строки збільшуються в рази. І у фінансах роль буферу зазвичай виконує запас грошей, інвестиції та активів, коли ти розумієш, що будь-яка фінансова аварія може не статись, якщо мати цей запас. Хтось може сказати, що люди так недооцінюють непередбачуваність тільки в неважливих ситуаціях. А у серйозних питаннях, пов'язаних з життям і смертю, такої недбалості не буває. І начальник, держава чи експерт точно передбачить ці проблеми за мене. І саме тому я радий, що автор згадував історію підкорення Північного полюса.
Я сподіваюсь, монтажер тут вставить фотографії та епічну музику. Так от, Рауль Амундсен і Роберт Фолкон Скотт хотіли дістатись першими в новітній історії до Північного полюса. Вони мали однакову мету, але різні підходи. Амундсен підготувався до всіх можливих і неможливих неприємностей, тоді як Скотт був менш зосередженим на підготовці до самого походу, а більше про наукову сторону заходу. В книзі цей похід зображений в загальних рисах, але це справді культова історія. Послухай на кардинальну різницю підходів і до чого вона в результаті призвела. Скотт мав команду з 5 чоловік, два з них яких були науковцями, і в жодного з них не було досвіду заполярного походу. Тоді як Амундсен взяв 9 чоловік, всі були кваліфікованими навігатори, наїзники на собаках, а прокладав маршрут чемпіон Норвегії по лижним марафонам. Лише у двох людей не було досвіду в Заполяр'ї. Але на цьому різниця підходів не закінчувалася. Амундсен набрав перевірене екіпірування – анорки та сапоги каміки. Це був покращений одяг ескімосів, тоді як Скотт – експериментальний одяг з новітньої шерсті та прорезиненої волокна, який якраз у цій експедиції вперше і використовувався на Заполяр'ї. Далі шок-контент. Амундсен обрав жорстоку, але ефективну стратегію пересування, випрацьовану під час спроб підкорення Північного полюсу. На початку експедиції було взято 52 лайки, які тягли 3 тонни вантажу по снігу. Більшість ваги – це їжа. По мірі просування маршрутом і зменшення кількості їжі зайвих собак вбивали та годували цим м'ясом інших собак. Таким чином голодних ртів, які під'їдали запаси їжі, ставало менше. Скотт обрав міксований підхід для логістики: моторизовані сани, монгольські поні та 2 дюжини собак. І це все повинно було працювати при температурі мінус 50 градусів. То які ж результати отримали ці учасники гонки, які майже одночасно і рівновіддалено рушили до Південного полюсу? Амундсен випередив свого візаві по швидкості. Вони на 34 дні раніше прибули до полюсу, а потім повернулись назад до місця висадки. Жоден з людей не загинув та не отримав обморожень. Ще залишилось запас продовольств на 20 днів експедиції і 11 собак. Скотт же зіштовхнувся з усіма наслідками недостатньої підготовки. Першими вийшли з ладу поні, потім собаки, а в кінці кінців і сані. Але експедиція замість того, щоб признати поразку, ще й 20 днів пішки добралась до Північного полюсу, тільки щоб дізнатись, що їх випередили. Скотт записав у щоденнику: «Збулись наші найгірші очікування. Норвежці, Амундсен, випередили нас. Вони перші досягли полюсу. Жахливе розчарування. Мені боляче за моїх вірних товаришів. Кінець нашим мріям. Сумне буде повернення».
І його останні слова підтвердились найгіршим чином. Знесилені, обморожені, поступово втрачаючи зір, вся його експедиція прийняла отруту, щоб не померти в муках, коли зрозуміло, що назад вони не в силах повернутися. Коли я згадую цю історію, і в мене біжать мурахи від усвідомлення того, наскільки по-різному можна підготуватись і наскільки кардинальні результати можна отримати. Ми з вами не збираємось на північний полюс, але живемо посеред війни та економічних криз. Якщо хочемо, щоб через 20, 30, 50 років дожили до пенсії та ще й допомогли своїм дітям стати на ноги, нам варто готуватись. І максимальна підготовка – це те, що може допомогти дійти до наших мрій і навіть почати нову подорож. Фух, відчуваю, що ми з тобою заговорились. І, як і обіцяв, поділюсь думками про книгу. Загальна ідея мені вже давно знайома по моєму житті. Але я, дивлячись навколо, бачу багато людей, яким вона просто необхідна. Важливість пам'ятати, що ми живемо своє життя, а не життя живе нас. Якщо ми приймаємо цю аксіому, тоді настає прозріння. Всіх дівчат не перелюбити, всіх грошей не заробити. Ворогів не переб'єш, треба робити вибір, треба робити компроміси. І ця книга точно допоможе знайти інструменти, сфокусувати тебе на цей есенціальний лад. Поділись своїми думками в коментарях, а я закінчу цитатою Пітера Друкера, якою починалась книга. Через кілька сотень років, коли історія нашого часу буде написана з довгострокової перспективи, ймовірно, що найважливішою подією, яку побачать історики, будуть не технології, не інтернет і не електронна комерція. Це безпрецедентна зміна стану людини. Вперше в історії така значна кількість людей має вибір. Вперше їм доведеться господарювати своїм життям самим. І суспільство до цього абсолютно не готове. Дякую за увагу, здоров'я, багатства та до зустрічі в нових відео.